Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Росія готує заколот у Молдові, використовуючи п'яту колону. Вони хочуть зірвати референдум і вибори. Наскільки я розумію, російські миротворці знаходяться десь біля тридцяти хвилин від Молдови. І, але Молдова має підтримку Заходу, С Ш А та Румунії. От зараз ми подивимося, наскільки сильна підтримка колективного Заходу. Ми дивимося в загальному. Румунія, тому що я чула, і Румунія висказувалася по цьому, з цього приводу. Ось. І дивимося, наскільки сильна підтримка колективного Заходу для Молдови. Ну, тут без ілюзій, вони не мають ілюзій, бачите? Тут без ілюзій. Так, вони в чомусь розчаровані. Ось, не все йде так гладко, можливо, як хотілося. Думали, а ось там якось обмене, але все рівно, бачите, є, є підтримка дуже сильна. Я би сказала, що це є сильна. При потребі вони тут як тут. Ось тут. Тут краща, до речі, підтримка, ніж у... Хоча ні, я би не сказала. Гаразд, бачите, загроза є, дійсно, карти показують, загроза є. Ось, але і є підтримка. Я би сказала, тут є підтримка, тут дружні відносини, тут, знаєте, я би навіть сказала, я не чула, правда, цього, але ось тут є якісь, стопроцентово були якісь заяви, ось, і підключилися декілька країн, скажімо так, щоб суверенітет Молдови не нарушати. Ось якось так. А загроза є, дійсно є, що Росія щось може вчудити. Чи вдасться Заходу зірвати плани Росії? Ну, вони кинуть туди. Так, вдасться. Угу. Вдасться. Вони утримують позиції. Ось. Плани Росії розваляться. Якось так. Але будуть, бачите, ризик все, все рівно є. Будуть якісь коливання, будуть якісь, от якось тут я вже казала вище, що будуть а, ну, якісь диверсії робити, будуть державний переворот, щось вони влаштують, скажімо так. Але це буде не настільки масштабно. Хоча ось тут у нас випадає двадцятий аркан, тут у нас нестабільність. Ось, але вдасться втримати. Вдасться, наскільки я розумію, втримати. Вірніше, зриваються. Тут плани зриваються Росії.
Так, результат для Молдови. Бачите, сильна підтримка друзів і а, Заходу, колективного Заходу. Сильна, не просто балачки, а тут і сила йде. Тобто це дійсно ем, дуже сильна підтримка для Молдови. Подобається мені розклад. Ось ем, тепер запитання. Е, якщо дійсно, от якби, просто дивимося, якби, а в Молдові вдалося москалям дійсно щось витворити, заколот зробити, так? Як це би вплинуло на Україну? Ну, це би і на нас вплинуло. Так, вони е, мали би туди віконечко і до нас. Угу. Тут би відкрилося віконечко до нас, мої дорогенькі. Ось е, наш е, самий-самий верховний е, відкрив би двері їм. Ось якось так. Але цього не буде. Цього не буде. Я просто хотіла подивитися. Дійсно, наш актор відкриває віконечко. От як Чонгар відкрили, так? От з того боку була би загроза військова. Була би військова загроза, мої дорогенькі. Але цього не буде, тому що Захід, е, е, Захід, колективний Захід цього не допустить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Донатимо на З С У, підтримуємо армію, це найголовніше. Вони наші захисники. На все добро, мої любі.